Пекло на землі доводить існування пекла у вічності. Чи існує пекло і де воно знаходиться, коли воно з'явилося та хто його створив? Це гаряча тема суперечок та дискусій навіть серед віруючих. Цілі християнські деномінації проповідують, що пекла немає, але є одна проблема – той, хто був учасником і свідком створення пекла. Бог сказав, що пекло є. І сьогодні ми логічно, геологічно та теологічно доведемо, що пекло існує. Часто люди, які не вірять у пекло, кажуть, як може люблячий Бог допустити існування пекла, геєни вогненої та вічної муки? Це неможливо. А я хочу сказати таким, що Бог любить і справедливий. І саме тому Він припускає геєну та пекло, бо пекло вже є на землі. Важко навіть перерахувати, скільки страждань душевних та фізичних мук